О-о-о! Та-тан-тан, таран-тан, таран. Та-та-та-та. А, я кайфую. Кліщ, ти не записав сліпу прохідку, зараз кинемо в тебе цвілі багети. Так, заслужив, ухилятися не буду. Бажаєте пройти бойове навчання під час дуелі? Так, весь контент ми будемо поглинати, як той кіберкліщ, всмоктувати кожну краплину крові. Все було епічно, окрім слова всмоктувати, окей. Тільки він біжить так, <laughs> як не знаю, як Джон Уик. Come on, він француз. <laughs> Тако. Оце жінка. Вона мені подобається все більше і більше. І коли ти нахиляєшся трошки, вона як мотоцикл, така жу, жу, просто шедевр. Вона хілиться! Боксерська груша хілиться. <laughs> Ну так, якщо уявити, що в тебе є рік життя, то ти, мабуть, більше цінуватимеш все, що в тебе є. Або <laughs> почнеш варити метамфетамін. О, Кліщ пропустив сміттєвий бак, пацани. Піктоси. Піктос звучить як ха, ти піктос. <laughs> От взяли як лимон, вичавили і як оті соки з лимону течуть, отак сльози з твого обличчя крапають. Ти граєш всю годину е, одну гру, а, а вже все, а, а вже тобі погано, тебе вертить.